Друзі, мені зараз досить непросто говорити, тому що є особисті причини і суспільні причини, і Україна в такому становищі невизначеному, що доки ми не згуртуємося, не зберемося в купку, то щастя нам не бачити. Але Великдень – це все ж таки про надію, про відродження, про Воскресіння, бо разом з Христом воскресла і людська гідність. Я вас вітаю з Великоднем, бажаю віри, надії, любові і сили. Сили пережити нелегкі часи. Якщо ваші діти, рідні, близькі люди воюють, щоб їм Бог помагав, щоб вони були живі, не поранені, а ми ті, що в тилу, щоб залишалися людьми, щоб підлітки не дубасили захисників, щоб ми не крали в один одного якісь елементарні побутові речі, щоб ми не слухали кацапську музику, щоб ми були українцями. Христос Воскрес!